Від дівчата, хлопці та ті, що не визначили. бюті хак! Із суперклеєм. Вау! Шандаль. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, Люстерко, хто тут? Сексі інфлюенсерка ти найсексі, ти крута. Інші – сіра простота. Чорт, тікаємо. Зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками шленів. Так, бажаю. Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойда, ти щасна щастя. Хвойда, як цікаво. Принцеса Розалія Катальська. Шанс стати крутою блогеркою. <плес> у них тут навіть інтернету єшки нема. Добро! Це мій Келем. У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що крінж? <плес> Дивись, Барбі. Муа. Муа. А це у нас хто? Це подруга з Троєщини. <плес> мій наречений. А інші мусять виходити заміж за братів. Це один із самих гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на У Убира такий вигляд, ніби його до чогось мушують. Стояла темна ніч. З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стрепти. R Після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хай у тебе цілував І Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. де живеться курва? дівча з пророцтва. Усі oh, feel... думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас тратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Тепер я наче принцесси. Шантай у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати, кажена. Ну, все, я вже з короною Скоро у кінотеатрах Це буде на.